На відео команда, яка представляла Сумщину на екологічному конкурсі Всесвітній олімпіаді геніїв у американському місті Рочестер. Дев'ятикласниця сумської школи номер дев'ять Карина Солощенко стала переможницею українського етапу конкурсу у складі української команди відправилась до Америки. Над роботою, говорить дівчина, працювала у грудні минулого року, коли електрику вимикали погодинно. Її проект про озеро у селі Пустогород на Шосткінщині.
Озеро окуте легендами, його історія повертає нас в часи татаро-монгольських навал. І зараз досі там неспокійно. Ворожі снаряди атакують селище. Ворог знищує флору і фауну, знищує природні пам'ятки Сумщини. Тому ми всі маємо об'єднатися.
У фіналі міжнародного конкурсу Карина отримала почесну відзнаку. Золоту медаль виборола десятикласниця обласної гімназії-інтернату для талановитих та творчо обдарованих дітей Євгенія Вінницька. Через війну дівчина з родиною нині мешкає у Франції. Розповідає її твір, що виборов нагороду, про дії однієї українки, яка протестувала проти жорстокого поводження з тваринами, а саме врятувала панголіна. Ці комікси для презентації дівчина розробила з командою.
Перше – це унікальність, її треба шукати у світі. Друге – раціональне споживання. І третє – дія і думка однієї людини може змінити світ. Локація в творі була вибрана не випадково, це Китай і мокрий ринок. Для європейської і для американської аудиторії це такий незвичний унікальний світ. І сам мокрий ринок – це місце, де багато екзотичних тварин, яких продають, знищують.
Підготовка до участі була складною, розповідає мама Євгенії, адже донька опановує навчання й у французькій школі.
Паралельно вивчає нову для неї мову. Для викладачів це також було випробування, тому що майже увесь педагогічний колектив знаходиться в Україні. Під час блекаутів виходили на зв'язок. Ганна Євгенівна постійно з такою теплотою душевною і в той же час професіоналізмом надавала свої вказівки.
Таке досягнення, говорить вчителька Євгенії та керівниця гімназійного наукового товариства «Інтелект» Ганна Шевченко, це результат роботи її учениці протягом останніх років.
Женею ми працюємо вже три роки. І три роки вона є членом наукового товариства, вона вже другий рік пише науково, працює над науково-дослідницькими проєктами в МАН. І, на мою думку, ось ця перемога – це є результат такої багаторічної роботи. Це е, складна робота. Робота, яка отримала е, ось таку нагороду, таку мандрівку. І найважливіше для мене і для моїх учнів – це мотивація працювати далі.
Участь у такому міжнародному конкурсі, говорять дівчата, це можливість ще раз розповісти світу про Україну.
Дуже важливо саме представляти свою країну, тому що ну, ми розповідали дітям, звичайно, про наш національний одяг, про наші традиції. Також заходили мова за Каховку. Ми розповідали їм про сучасні реалії в Україні.
Наша команда, вона просто показала, які ми згруповані, які ми класні, мотивовані, і ми знову ж таки змінили бачення про нас і про Україну, і, можливо, для дітей з інших країн тепер Україна виглядає зовсім якось по-іншому.
На досягнутому учасниці, говорять, зупинятись не збираються. Карина планує пов'язати майбутнє з екологією, а Женя стати журналісткою. Катерина Гладенко, Євген Абрасімов та Лариса Дудченко. Суспільне новини Суми.